Всім привіт, з вами Ріпер, і сьогодні ми зіграємо на нашому каналі Not One Guy Channel е, Trollface Quest, е, п'яту частину, тобто це спорт частина. Е, це все Troll Cup. І кубок виграє найбільший троль. Починаємо. Пунь. Пунь. Так, треба щось придумати, щоб взаємодіяти. О! О, ми прийшли. Я навіть нічого не зробив, і ми прийшли. Ой! Ой! І що мені підказує, що щось з мусорником зв'язано. Ну. І... А, червону карточку йому даємо! Норм. Служу е, тому во. Федерацію футболу України. І пішов. Пінк. Повний місяць, треба місяць не скусити. О. Троль. Хватай, відчіпляй. Окей, качаємо, поки не лопне. Так, що нам треба зробити? Що тут можна зробити? Так, старт. О! Все ізічно. Давайте. Мем Есі. Трол. Трол Альдо. Хейв. Рунейв. Білі. Що за нажимання? Так, це типу з ним міліція женеться. А йому треба перебратися. Що тут робити? Що тут робити?
О! <laughs> Затралив його. Типа дав форму судді. О, це ідеальний футбол. Водка сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів це код такий є. А, це він типу колишній спортсмен, да? Е... О, super power. Ааа, піду грати в футбол. <laughs> Я щось таке подумав. Біп-біп. Сисорики. Сисорики, ребят. Е, бородач. Це ти. Чо це? Ну що, там постійно в голові чи що? Оп. Служу е, ФФУ. Федерації футболу України. Пам, пам. <laughs> Трололонік. Е, а що це? А, а, а як уйти? А, походу колесико покладу. А, да. <laughs> Норм. А, ногу пом'яло. Е, взагалі. <laughs> Затралено. Ну, пострижіть мене. Сідай. Ага, какашка. Г. Г. Смішно, какашка, г. Какашка на затилку. Оце якийсь там футбол. <laughs> три нуль, г. Я виграв. Раз, два, три. Хе-хе. Е, там не треба було клікати. Не буду я на тебе клікати. Чи клікнути? Не буду. десять. Ура! Ой, фу, фу, це миш?
<coughs> Так. Угу. Значить, на себе надіваємо. Е, не знаю, що тут робити. Ну, о, є. А, типа. І тепер пройти маємо. Ясно. Ой. Золотов. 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 А що це було? І типа. І тут зараз така дика. Окей, дальше. Хоккеїст на воротах. Футбольний. Тім Канада. Тидинь. Я хочу м'яч. Чекав ти м'ячом по воротах і так. Це кипарік, ото ж не мальовано, тупак. Драка, стичка, стичка. дев'ять нуль. І що? І, допустим. Номер нічия, типа. Я не знаю, що робити! Що мені робити з цим?
Це тупо нічого не нажимається більше. А, ну, я не знаю, що тут робити. Fuck. Коротше, я не знаю, що з цим робити, і якщо ви догадалися, то пишіть в коментарях, і я обов'язково запишу, як я це пройшов, і кину в групу, і ссылка на групу в описі, і підписуйтесь на групу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на... не знаю на що. На Юнгая не надо ліпше. Ліпше на мене підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте лайки, всім удачі, всім пока.